Вітаю вас, друзі! Сьогодні перший день нового року дві тисячі двадцять п'ятого року, і мені відразу хочеться подарувати вам подарунок та запустити оцю енергію щедрості, яка є дуже потужною енергією Всесвіту, яка просто відкриває незміряні можливості взагалі перед вами. Це друга енергія надпотужна після енергії вдячності, звісно, яку ми вже з вами напередодні запустили. Я хочу подарувати вам таку незвичну практику, яка включає в себе арт-терапію і відразу нейрографіку. Ця техніка на запуск творчої енергії, хоча насправді ми всі розуміємо, що творча енергія – це енергія самого життя, тому що ми є творцями власного життя. І запускаючи цю енергію, ми запускаємо у Всесвіт посил, що я готовий бути творцем власного життя. І що я вам пропоную? Це моя авторська методика. Ми запускаємо, ми беремо зараз акварелі, які включають наші відчуття і емоції, і малюємо по відчуттях відчуття наступного року. Ми закладуємо туди будь-якими кольорами ту енергію, яку ми хочемо отримати. Я заклала сюди трішечки творчої, трішечки дієвої енергії, трішечки кохання, трішечки е, різноманітних властивостей, які би я хотіла бачити. Ви ж беріть свої кольори і просто накидуйте на акварельному папері, на зволоженому бажано папері будь-який малюнок наступного року, який ви хочете бачити. Потім дайте гарно просохнути. Я ще додатково використала декор, проклала собі нові можливості, нові шляхи. Але насправді це прикраси, які я хочу зустрічати на своєму шляху. І для мене це як нові доріжки, які ще Всесвіт мені дарує. Далі я беру лінер, у мене це не лінер, а маркер, одиничку, і відразу запускаю спіральку. Я починаю розкручувати в собі енергію, нехай вона транслюється у світ, нехай вона шириться, нехай вона приносить добро для мене та для світу. Адже не буває так, що ми тільки собі запускаємо енергію. Коли нам приходить енергія, вона приходить для того, щоб ми могли нею ділитись. І тоді, звісно, вона множиться і набуває. Ми малюємо нейрографічними лініями. Якщо не знаєте, що таке нейрографічна лінія, у мене вже є урок на моєму YouTube-каналі нижче, ви можете ознайомитись. Якщо ж ви хочете познайомитись з нейрографікою більше і зрозуміти, як її правильно малювати, тоді, будь ласка, приходьте до мене на курс користувача, але сьогодні це зовсім інше, сьогодні не про рекламу. Тому відразу малюємо нейрографічні лінії, запускаємо їх від себе в світ, і таким чином ми дозволяємо чомусь приємному траплятися. В нас достатньо енергії, щоб нею ділитися, в нас достатньо творчої енергії, щоб творити власне життя, можливо, навіть креативне життя. Ви пам'ятаєте, що нейрографіку ми аквареллю не малюємо, але в даному випадку акварельний підмальовок – це саме як підмальовок, це як картина вашого майбутнього життя, яку ви запускаєте для розкрутки майбутнього року. У мене дуже багато фіолетового, тому що мені хочеться це все через енергію духовності ще додатково транслювати, щоб червоне ще додатково мені давало якусь силу, внутрішні опори, щоб дуже багато світла сонця було, достатку, процвітання. От, мабуть, ми вже з вами говорили про процвітання в колоді, про процвітання. Але насправді процвітання – це зовсім не про фінанси, це про внутрішній стан достатку, який в нас є. І не від слова, що мені досить, а від слова, що я проквітаю, що в мене достатньо всього, щоб відчувати оцей стан саме процвітання і ширити його всіми-всіми сферами життя. І обов'язково кожну лінію, яку ми пронейрографували, ми обов'язково, вірніше, кожну нейрографічну лінію і додатково саму спіраль ми нейрографуємо, ми її оживляємо, ми даємо їй інтенцію життя і обов'язковим правилом ми скругляємо, тому що це правило золоте нейрографіки, особливо для початківців, ми дуже все охайно скругляємо. Які б у вас нейрографічні лінії не була, вона ваша унікальна лінія. І не намагайтеся повторювати лінію за мною. Нейрографічна лінія – це лінія, яка йде туди, куди ми не очікуємо її побачити. І наступним кроком ми обов'язково її будемо округляти. Без цього просто не існує а, цієї енергії нейрографіки, яка нас підтримує, яка нас заряджає, яка нам дарує оцю енергію на звершення, тому що ми нібито просто щось робимо, просто вводимо якісь кольори, якісь малюнки, але ще раз повторюсь, цей колір, який є базовим підмальовком, це є фундамент, який ви зараз заклали. Але подальше моделювання життя все-таки ми будемо робити олівцями, пізніше ви в відео це побачите, коли ми будемо все рівно вводити колір в наш малюнок. І дані малюнки нейрографічні, вони володіють певною вже магією в собі. Я не хотіла цього слова насправді вживати, тому що магією є ми, вона є всередині кожного з нас. І оцю енергію, яку ми зараз видобуваємо, це насправді та творча енергія. Коли ми її вивільняємо, з'являється та сама магія, тому що ми починаємо самостійно творити дива, ми починаємо запрошувати дива в наше життя, і у нас достатньо внутрішньої сили, щоб їх прийняти і транслювати далі у зовнішній світ. Але пам'ятаємо, що ми приймаємо цю енергію з вдячністю, ми її з легкістю віддаємо, і тоді вона приходить знову. Це, знаєте, як от зараз цей малюнок можна назвати вічним двигуном, тому що він насправді працює саме як вічний двигун. Ми щось запускаємо, ми щось транслюємо, виробляємо, трансформуємо, і потім Всесвіт знову нам повертає це все, але в десять разів більше, тому що ну так працює життєва енергія. Якщо вам цікаво, я насправді темою життєвої енергії цікавлюсь, мабуть, все життя.
Але так відкрито ніколи про це не говорила, але я відчуваю, що зараз настав час і час про це говорити, тому що я бачу, як це працює в мені. І ви пам'ятаєте, що ми йдемо по всіх пунктах базового алгоритму, які ми вивчали на курсі «Користувач», і обов'язково проводимо все. Зараз я ще додатково наводжу свою фігуру фіксації, у мене це буде моя спіраль, тому що у нас має бути те, що наша психіка розуміє як точку відправки. Ось це воно, ось цього я хочу, з цієї точки я буду рухатись далі, і з цієї точки почнеться розгортання мого життя по-інакшому. Але обов'язково, бачите, я тут на відео намагалась дуже спішити, в відео ми, ну, трішки я все-таки намагаюсь вам як навчальні цілі показати, тому що цей малюнок я рекомендую перше малювати на великому аркуші, хоча б а третій формат. Друге, обов'язково проходимо всі кроки базового алгоритму для того, щоб правильно працював наш малюнок. Тобто ми запускаємо енергію поступово, обов'язково округляємо, бо ви бачите, зараз у мене на малюнку дуже багато нескруглень. І це не тому, що я інструктор нейрографіки і я можу не скругляти. Ні, як інструктор я теж маю все округляти. Але для відео я все-таки пришвидшила, і мені головне було показати вам, як це все правильно працювати, лінії поля ми обов'язково вводимо, всі ці моменти. Коли відео закінчу, звісно, я це все доокругляю гарніше, звісно, я ще доводжу кольору, тому що мені не вистачає, це основа, але на фундаменті єдиному ми не виїдемо. Нам Всесвіт або саме життя дарує якийсь фундамент, але наша відповідальність, як ми цим фундаментом скористаємось, тому що фундамент – це ніщо, це голе, гола підложка для того, щоб ми вигнали, вибудували той будинок, в якому ми будемо далі жити, творити і розвиватися. І для цього ми повинні вже діяти, вчиняти якісь кроки, ми повинні, ну це дійсно наша відповідальність, і я зараз кажу, нібито повинні, але це легко відбувається, тому що інколи ой, повинні, повинні, це так важко, нікому ми нічого не винні. Дійсно, ми нікому нічого не винні, але ми самі творимо і обираємо, що ми маємо, що ми можемо, що ми хочемо робити. І від цього залежить той будинок, який ми виженемо на цьому фундаменті. Для того, щоб його якісно вигнати, нам потрібно ще додатково ввести ті кольори, які нам будуть потрібні для будівництва того будинку. Енергії в нас вдосталь. Ми зараз її запустили, ми продовжуємо, кожна наша лінія, кожен наш штришок, який ми зараз вводимо, він запускає додатково енергію. І намагайтеся довести ваш малюнок до стану: Господи, як це красиво, мені це так подобається, цей малюнок. Звісно, це може потім враження змінитись, ви можете його ще продовжувати домальовувати. Але не спиняйтесь, поки ви не доведете до стану, як це гарно, мені це подобається. Якщо вам подобається картинка вашого життя на наступний рік на вашому аркуші, то уявіть, наскільки потужною буде робота над цим малюнком протягом наступного року. Ви дійсно зможете розкручувати оцю спіраль, і тільки ви будете підіймати згадку про цей малюнок в своїй голові, як у вас з'являтиметься енергія.
Тому ось така краса у нас з'являється. Я все-таки вирішила показати, що і олівцями потрібно промальовувати. Насправді це потрібно на крок раніше було там робити, на декілька кроків раніше. Ну, але я думаю, що ви це вже все самі знаєте, і це вже я такою е, окрему роботу стилізую, трішечки додаю штришки, щоб було гарно, щоб я до свого стану задоволення доводила, що мені подобається. Таким чином я виділяю до ефекту вау, я дарую собі оцю насолоду від малювання. Я вже пройшла всі етапи супротивів, коли мені не хотілося округляти, коли багато чого не хотілося, але тепер я хочу довести цей малюнок до краси, і мені це дається легко. І я вірю, що цей наступний рік мені так само буде даватись легко, з натхненням і красою. Звісно, я ще вам нагадаю, що я цей малюнок потім допрацювала поза кадром, але поки я малюю зараз цей малюнок для вас на цьому відео, я отримую неймовірне задоволення. Я сподіваюся, ви його відчуваєте, ви отримуєте і свій заряд енергії, поки малюєте. Зараз ви продивіться це відео, можливо, продивіться його декілька разів, прослухайте, тому що кожного разу будете чути нове, а потім в спокійному своєму темпі сядьте і намалюйте свій успішний, щасливий рік, сповнений життєвою енергією, сил, творчості, креативу і всього того, про що ви тільки можете мріяти. Також запрошую підписатися на мої канали, якщо ви цього не зробили, на інстаграми, адже таких відео в цьому році я планую робити значно більше. Пишіть в коментарях, що би вам було цікаво побачити, почути, помалювати. І я з радістю для вас записуватиму ось такі відеоуроки, щоб вам було корисно. І цей рік я хочу присвятити щедрості, вдячності і благополуччю. І тому готова з вами ділитися і пропоную це робити і вам. З вас лайків, вподобайка, як обмін енергією. На це, на цьому все. Па-па!